Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Неважливо, дивитеся ви це відео чи слухаєте аудіозапис на телеграм-каналі, в телеграм-каналі з підкастами. До речі, хто не підписаний, то посилання є внизу під відео, то ставте вподобайки, підписуйтеся і взагалі будьте активними під моїми відео та записами, адже я роблю це для вас, і ви навіть не уявляєте, як мені важлива ваша підтримка. Сьогодні болюча тема. Дуже багато кому вона не сподобається, хтось багато взагалі просто може навіть зненавидіти мене, тому що тема, як я сказала, болюча, вона пекельна і про батьків. І я хочу в цьому випуску розкрити два питання, щоб не розбивати відео, да, не розтягувати цю філософію. Одна із них називається «Батьки – це випробування» чи взаєморозуміння та підтримка і любов. І наступна – це чи у всьому винні батьки, або чи можуть вони бути винними. Напевно, почну я із другого питання і відразу до справи. Уявляєте, у мене є знайомі і друзі, і в близькому, прям найближчому оточенні люди, яким 20, 35, 40, 45 років і навіть вже там за 50, які до сих пор вважають, що в їхньому житті в чомусь винні батьки. Вони звинувачують їх у своїх якихось провалах, у своїх недосягнутих цілей, у своїх якихось промахів, у своїх помилках. Розумієте, у цих людей вже є свої діти, у деяких є навіть внуки, а вони досі тримають неабияку злобу на своїх батьків. І це звучить наступним чином. Я не вступила до цього університету і не стала там, психологом, наприклад, тому що батько хотів, щоб я стала юристом. І ось із-за цього я не стала працювати у справі по душі і ніяк не можу знайти собі тепер місце в житті. Із-за того, що мама там щось не так зробила, не оформила, я тепер знаходжусь без будинку, взагалі без нічого. Із-за того, що моя там родина робила якось так, я взагалі без копійки. Із-за того, що батьки не купили там сину квартиру, він тепер 20 років тримає обіду, тому що його недолюбили, йому щось там не додали, його недооцінили. І також, якби, наприклад, не мама, я би вийшла заміж за того, кого то перший раз провела, і була би в щасливому шлюбі, а тепер мені доводиться оце терпіти. І просто безліч інших прикладів, да, можливо, у вас є власні приклади, що ви звинувачуєте своїх батьків, або хтось із ваших знайомих. І чому Чому це плохо? Да? Ну, плохо, неправильно. Взагалі поняття неправильно, воно досить суб'єктивне, але давайте я буду розповідати, а ви вже зробите свої власні висновки на ваш розсуд, як забажаєте. Далі може бути боляче, тому що все, що я перерахувала, оці приклади, да, це своєрідне перекладання відповідальності. Тобто це пряме перекладання відповідальності. Тобто із-за того, що тут мені не дали, я от зараз такий, і все. А якби тоді дали, я би не був би такий. Або із-за того, що мене туди не пустили, я зараз така. І якби мене би тоді би пустили, я була б зовсім іншою людиною і мала би зовсім інші результати. Оце пряме перекладання відповідальності, і поки відбувається оце перекладання відповідальності, сама людина знаходиться в застої. І всі ці поняття, да, що я, ну, ці приклади, що я вище перерахувала, вони були механізмом захисту психіки. Тобто психіка так захищалася від самої себе. Да, якщо людині взяти і напряму сказати, що не батьки винуваті, а це ти не взяв своє життя в свої руки, ну і що, що батьки не дозволили йти вчитися на юриста, да? Тобі ж зараз скільки там, 30? Іди вчися зараз, що ж ти не підеш, о, вже пізно. Ось бачите, і ось це таке перекладання відповідальності. І оцей захисний механізм, різні захисні механізми, вони допомагали людині ховатися від себе справжнього, від своїх проблем, від своєї лінії, да, від своєї непродуктивності роками, десятиліттями, комусь реально десятиліттями, комусь півстоліття оці захисні механізми допомагали виживати. І тут я от сижу і розповідаю, що це так просто психіка сама сформулювала ось болючий досвід і таким чином захищає себе, а насправді це пряме перекладання відповідальності. І поки оце перекладання відбувається, оця людина не живе себе. Вона себе не проживає. Вона живе ілюзіями, що хтось їй там щось винен, що її там якось образили, що я якось там хтось там, да, не доробив цій людині, і тому вона зараз в такій позиції, на такому фінансовому рівні, на такій роботі, з такою людиною поряд і так далі. Діти в неї такі із-за цього. Да? І що робити? <laughs> Да? По-перше, прийняти це, знайти в собі це, що дійсно у мене таке є. От дійсно у мене таке є. І усвідомити той факт, що батьки, які б вони не були, навіть якщо їх уже немає в цьому світі, або ви їх навіть ніколи не бачили, все одно енергетично, емоційно, вони дають вам лише фундамент. Або ваші батьки досі ось живуть там з вами, да, приймають участь в вашому житті, все одно, або навіть активно приймають участь в вашому житті, все одно вони дали вам, як людині, як особистості, яка цілісна, сформована і свідома, їй дали лише фундамент. Тобто фундамент, на якому ця людина цілісна будує свій будинок.
Зрозуміло, що ці фундаменти можуть бути різні, залежно від фінансового становища, соціального статусу і так далі. Да? Цей фундамент може бути 4-метровий, цей фундамент може бути обвернутий золотим забором, але це не важливо. Фундамент дають батьки і все. Далі ви берете будівництво свого будинку в свої руки. І ви вибираєте, які стіни будувати, яким дахом накривати, які шпалери чи просто красити, який забор, які меблі, який інтер'єр, який екстер'єр. Отут уже ви робите власні дії зі своїм життям, щоб вибрати, який буде ваш будинок. Якщо ви не зрозуміли, хоча я впевнена, що ви у мене дуже кмітливі, то будинок – це метафора на життя, на власне життя. І ви вирішуєте, що робити зі своїм життям. Тобто батьки лише дають вам фундамент, да? Вони дали вам життя, і це його можна прийняти як фундамент. Ви самі вирішуєте, що з собою робити. І якщо ви досі це не зрозуміли, і вам важко це визнати, да? Ви зараз йдете в агресію і в жорсткий такий супротив, по-перше, ми підійшли до чогось важливого, ми попали в точку, і тут важливо зупинитися, переслухати. Можливо, психіка захищає вас настільки, що ви навіть речення 2-3 випало у вас із зору, да? Ви не змогли це почути. Ось так психіка захищає, ось так вона влаштована. Це перше. Друге, необхідно усвідомити, що ви є не сепарованою, ви не пройшли процес сепарації від своїх батьків, обох, або тільки мати, або тільки батька. І, до речі, неважливо, в цьому світі вони перебувають, чи їх уже давно немає, чи взагалі хоч раз, можливо, вони живі, але ви ніколи з ними не зустрічалися. Це неважливо. Вони все одно закладають у вас, вони все одно цепляються до вас енергетично. І ті там дівчинки чи мальчики, хто мають і рідного батька, і відчима, або мачеху, вони мають сепаруватися від рідного батька і від відчима, і так само від рідної мами і від мачехи, тому що всі ці значимі особи закладають щось своє у ваш фундамент. І ви, коли не можете прийняти, що ви є власником свого життя, що ви робите те, що з вами відбувається, що ви маєте те, що зробили сьогодні або рік тому, да, в результаті, то ви якось, не знаю, як жвачка, цепляєтеся ось фундамент, і десь там стоять батьки, а ви наче ось їх тянете, ніяк не можете відпустити. І це нормально, це не проблема, все це можна пропрацювати, але в такому випадку, якщо ви дійсно зрозуміли, що ви не сепаровані, ну, я намагалася сама дуже довго і дуже дорого самої. Найкраще пішов процес сепарації з психологом. Дійсно, ну тут я нічого не можу вам додати, ваш вибір, спробувати самі якось виходити, да, дивитися якісь навчальні відео, як дивилася я, безкоштовні. Але безкоштовне воно завжди не так сприймається, як і Піти до психолога як мінімум за $30 за годину і там проробляти з ним свої психологічні проблеми, щоб нарешті вивільнитися від оцих <clears throat> упереджень, що тримають вас на дні, тому що вони не дають вам рухатися. І я ж просто хочу до вас донести, да, що це мені там 25 років, а в мене є знайомі, що вже в 45 досі перебувають в такій сепарації, перекладають відповідальність за своє життя на інших людей і ніяк не хочуть проживати себе. Вони ніяк не можуть побачити це, що вони звинувачують всіх у своїх бідах, крім себе. Тобто я не можу бути винна в тому, що я знаходжуся в цьому місці і зараз. І повторюю, що батьки дають лише фундамент, а вже все остальне будуєте лише ви. І якщо ви вважаєте по-іншому, то вам необхідно звернутися до спеціаліста. Наступне питання. Розкриємо батьки. Це випробування чи ні? Я навіть, здається, знаю, яке це відео назву потім. Буває таке, от рідко, рідко, що батьки даються нам для задоволення, для підтримки, да, для взаєморозуміння, для тепла, для комфорту, для уюту, для цього сімейного вогнища, да, про яке ми всі мріємо, хтось їх дійсно має. Ось дуже рідко відбувається така ситуація. Частіше, на жаль, батьки даються нам для випробування, для того, щоб показати нам якийсь урок, для того, щоб випробувати нас в якійсь ситуації і наділити нас якимось досвідом, да, для того, щоб ми просто це пережили, перетерпіли і так далі. Ви ж розумієте, буває, погані батьки іграшку якусь не купили, або погані батьки і там батько дитину гвалтував все, ну, весь підлітковий вік. Розумієте, це різні речі. І да, позиції є різні, і таке буває, що батьки даються для випробування, для того, щоб пройти цей шлях, зробити вас сильнішим, вивести вас на новий рівень і ментально, і фінансово, і взагалі фізично, да, уїхати в якісь кращі світи. І до чого це все? Що це треба просто прийняти. Да, буває, і дійсно дитина попадає в перший варіант батьків, да, про підтримку і взаємоповагу. Ось таку позицію необхідно кармічно заслужити. Не знаю, вірите ви в карму чи ні, але іменно фактор родитися в такій родині залежить у більшості випадків не лише від вас самих. Ну, ви лише немовля, ви родилися і ви якби ще нічого не встигли накосячити. Да? Це є досвід минулих поколінь, да? Які вчинки робили ваші родичі, чим вони заробляли на життя, чи не вбивали вони, чи не крали. І тому, чим ну, чистішим, да, якщо можна так сказати, перебувало ваші там прабабушки, прадідушки, да, от ваше покоління, сімейне древо, тим більше шансів у наступного малюка родитися і бути щасливим, рости ось в такій в теплій родині. І коли говорять, що да, та карма не працює, ондо вони ворують і все хорошо, ви не уявляєте, як потім їхні покоління страждають, як вони внуків народити не можуть, як їхні діти там боліють всякими, не дай Бог, онкологіями. Просто ми не бачимо глибше, да? Ми не хочемо спостерігати глибше, ми хочемо бачити, ось він крав, йому нічого не буде, і я вкраду. Ну, це вже, ладно, друга тема. Так ось, яка моя головна мета, да, що я от кажу, що батьки бувають для виправлення, що це необхідно прийняти. Да, таке буває, да, ви в цьому не винні, ви цього не заслуговували, але так з вами сталося. І необхідно задавати собі питання, а для чого це мені? А ось оця ситуація чого хоче мене навчити? Можливо, любити себе, можливо, захищати свої кордони, можливо, пора вже відділитися емоціонально від своєї мами чи батька, або від обох. Або якщо виховували бабушка та дідушка, це також вважаються значимі дорослі у вашому дитинстві, від них також треба сепаруватися. І постійно задавати собі, що я можу винести з цього досвіду, з цього уроку, з цього, з цього. І не зупинятися, рухатися далі. Просто це наподумати, що да, таке буває, таке буває, в цьому нічого дикого, нового немає. Просто коли ми не проговорюємо це, да, от ви, можливо, ніколи не слухали такої інформації, воно по-іншому сприймається. Ось я бідна нещасна, мене мама не розуміє, у нас вічно сварки, ми вічно гриземося, я така нещасна. Ось так ми восприймаємо. Коли почуєте таку інформацію і ви її впустите в себе, дозволите, тому що, щоб її впустити в себе, необхідно мати запит, да, на якісь зміни, на якісь прогреси, то, можливо, ви будете ставитися до ваших стосунків з мамою, з батьком, неважливо, по-іншому. І ви будете відчувати в цьому більше ресурсу, ніж виснаження. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, підписуйтеся, бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному випуску.